Оце наразі найбільший ризик, оце наразі найбільша проблема, це саме оцей снарядний голод. Якщо він не припиниться скоро, ну, може бути сумно.
У нас є FPV-дрони, якими забезпечують.
Не заміняють, взагалі не заміняють. Це, до речі, ні, вони працюють.
Не працює це так.
Якби без них, то взагалі вже б не утримались.
Угу.
Але справа в тому, що тут є дуже помилкове враження, що FPV-шки – це заміна артилерії. Жодним чином. От подивіться на цей FPV-дрон.
Друзі, покажу це після нашої однієї з останніх розмов. Також писали в студії інтерв'ю із бійцями із взводу «Асгард», так, це FPV-дрон.
Угу. О, одні з кращих дроноводів.
До речі, так, вони там на Бахмутщині пошуршали непогано.
<laughs> Да. Ні, Асгард вони красавці взагалі, да.
І це, до речі, трофейний, пане Євгене, FPV-дрон росіян, та.
Москальські. Ну, але в даному разі не в тому суть, чий він. До речі, якісно зроблений, мушу визнати.
Та, важка така річ.
Реально якісно зроблений. Але подивіться, як ви думаєте, якого розміру і якої ваги заряд сюди можна прикріпити? Ну, фактично ручну гранату, чи щось аналогічне їй. От.
7-дюймовий, якщо не помиляюсь, там же ж вони по дюймах.
І порівняйте просто навіть візуально з артилерійським снарядом або 120-ю міною. <laughs> От вам, власне, відповідь. Справа в тому, що FPV-дрони виявились дуже ефективною заміною ручних гранат, АГСів, от станкових гранатометів, тобто далі дуже, дуже класною заміною РПГ-7.
Та.
Оце да, оце воно заміняє ідеально.
Тут питання точності, пане Євгене. От.
Точність в них якраз дуже висока, да.
А снаряди? Ні.
Ну, по-перше, снаряди натівські з натівськими артсистемами теж доволі точні, не зрівняти, звичайно.
Угу.
Але я ж про те, що крім точності є ще два параметри. Перший, дуже важливий, це дальність дії. Дальність дії FPV-дронів – це все ж таки десь, ну, зазвичай це 5-7 кілометрів максимум. Ну, є окремі моделі до 18 кілометрів, але це унікально. А 5-7 – це взагалі-то мінометна відстань, а не артилерійська. Арта в нас криє, вибачте, на 40 кілометрів. Це принципова різниця.
Угу.
Але головне, що коли отакий от дрончик з зарядом, наприклад, попадає зверху на бліндаж, то йому нічого. А коли прилітає 152-й снаряд або 155-й натівський, то бліндажа все одно немає, якщо саме пряме попадання. Те саме 120-та міна. Тобто, ну, коротше, тут вища точність, але теж не варто це перебільшувати. Точність хороша у успішному випадку. Тобто, якщо ви догнали ціль і влучили, точність супер. Так от, звичайно, точність FPV-шки вища, ніж в середньому арти, тим більше мінометів. Але теж є нюанс. Не забувайте, що багато FPV-шок таки до цілі не долітають.
Угу.
Тобто точність вища, якщо ви вже влучили. Але багато FPV-шок валять ребом. Насправді, поки що все ж таки влучання FPV-шками – це одна з трьох в середньому. Це і так дуже непогано насправді, але одна з трьох, а не кожна. Тому, я ж кажу ще раз, FPV-шки замінили РПГ-7, замінили АГСи, Замінили міномети малих калібрів 60-80 мм, але вони не заміняють навіть 120 міномети, тим більше вони абсолютно не заміняють арту. Це різні вагові категорії. Це десь приблизно казати, що ми замінимо навіть класним гоночним Феррарі, ми замінимо самосвал БілАЗ.
Угу.
Ну, тому, на жаль, ні. Це не означає, що FPV-шки не потрібні. Вони дуже потрібні, але вони займають чітко визначену свою нішу, як і будь-який інший вид зброї. От як калаші потрібні, і арта потрібна.
Угу.
От так само потрібні FPV-шки. На жаль, це не заміна артилерії. Заміною артилерії, на жаль, виступає тільки артилерія. І, до речі, втрати. От якщо по бронетехніці втрати від різних типів дронів, не тільки FPV, але загалом втрати від дронів зараз складають порядка половини, за деякими даними навіть вже більше половини, то по особовому складу, от як було, так лишається. Що в нас, що у орків, 80% втрат бійців – це саме від артилерійського вогню.
Вони FPV-дрони не можуть відкусити цей шматок.
А ти не будеш FPV-шку витрачати на кожного окремого орка. А от снаряд, коли вже влучає, він не одного накриває.
Угу. Угу. Ну, мається на увазі там, можливо, якийсь заряд уламковий, так, касетний, якщо засунути кудись в FPV, це можливо?
Ні, так це робиться. Ні, це не просто можливо, це робиться, ну але це все одно. Це те саме, що порівнювати осколкову гранату і осколковий снаряд.